Друзі, всім вітання. Е, Працюємо сьогодні, працюємо. Зарядив я свого коня, е, поставив фрезу оригінальну, ну, беушну. Я казав якось, здається, відео якомусь, що купив беушну. Е, Кутового редуктора поки немає, але я її вже затестував на одному городі. В принципі, досить непогано. З мотором все нормально, нічого не це от. Е, Стартер так і в мене не працює. Я зараз навіть вам продемонструю, щось він не хоче. Щось там круте, а бендікс, походу, не вискакує. Ну, треба далі дивитись, не знаю чого. <clears throat> Вроді би і акумулятор заряджений, може хіба він слабенький сам по собі по амперажу, не знаю. Е, отакий фронт роботи. Таку ділянку я вже зробив на сусідньому там городі. Вон там вже вони і картоплю садять помаленьку. Е, робив рядки тими підгортачами, що я зробив. Ото зараз попробуємо пройтися. Не знаю, як тут під краєм під лісом, бо тут можуть бути коріння від дерев, від сосенок. сосенок. Е, далі, що у нас тут по малині? По малині більш-менш, бо я на осінь проходився фрезою між малиною, ну, але нічого. Ну, коротше, будемо працювати. Зараз попросимо, може хтось нам кіно якесь зніме. Трошки ручки зараз задеремо до гори, бо мотоблок, виходить, дуже гніс задраний, ручки <laughs> знизу, треба для нього рачкувати. Перекручу ручки і будемо працювати. Добре, погнали.
Фу, ну якось так виходить. Е, з перекурами. Це я почав на другий раз проходити. Більш-менш вже якось. Але цей. О боже, руки трясуться. <laughs> Е, вибиває ВОМ, не знаю чого. Що то робиться? Нагрузка сильна чи що? Підскажіть, що то з ним, як то. Як то правильно, щоб той ВОМ не вибивав? Вроді вісім сил має, все нормально, спокійно тягнути. І капець. Включив блокіровку туди-сюди, а тут якось воно не дуже, не знаю. Чого той ВОМ вибиває? Я думав вже, може, що я тут зачепився цим во карабінчиком, але ж що він тягне так сильно хіба? Я навіть не знаю, то він вроді не без поняття, що той ВОМ вибиває. Десь там трошки масло щось десь тікає. Тут масло тікає, капець. Треба все садити на герметик, бо то не діло. Де я садив? А, я цю кришку садив на герметик, то тут сухенько. Треба буде тут обезжирити і посадити теж на герметик. Ті болтики. Цей сквозний, та йде вроді би повністю. Ну, тут не сильно. Десь там нижні і з тамтої сторони трошки. А так вроді би непогано. Трошки дав йому жизні, <laughs> дав жару. Нічого. Ще би ото пройтися на другий раз було би пісня. Ті мої сліди <laughs> позабирати. Хоча, будемо бачити. Якось так виходить. І ще останеться малинку пройтися. Десь якось. Ну, то вже точно не сьогодні, вже он шоста година, субота. Пізно. Ще треба відпочивати теж трошки. Якось так. Добре, всім дякую, хто дивиться. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайочки, коментувати, підказувати мені, молодому зеленому, що, як, до чого. Ну, кутовий редуктор не помішав би, ну, але Двигун не глох, масло все нормально там подається. Ось він, бачите, як задертий. Так, немало. Якось так. Лампочка не світиться. То я ручку повертав, фара впала, то не страшно. Ну, якось так. Скільки в нас вже тут накатано? шістдесят п'ять мотогодин. Е, майже шістдесят шість, бо годи, е, цей, годину обкатки було без цього, без лічильника мотогодин в мене. Якось так. Шкода, що фреза не стає з крилами. Хоча може попробувати підігнути оці кріплення, може б воно стало. Тут вроді би цей менше, тут більше зазор. Якось так, але буде кутовий редуктор. Якось розживусь, може колись на п'ять тисяч, <laughs> то поставлю. Балансіри хотів зробити, так і не зробив. І цей, ну, в принципі, заготовив там матеріал теж на борону, все, все треба тільки час. А в тому житті його у нас, сказав, не дуже багато. Нічого, будемо помаленьку робити. Як все буде добре, казав. Так, щось я заговорився. Все, <laughs> всім па-па. Всім гарного вечора, дня, ранку, хто коли там буде дивитися. Все, до зустрічі.